Всім привіт! Сьогодні я як хом'як, півдня сплю, півдня їм. Взагалі день невдалий в мене, голова болить, спати хочу, погода ніяка. Коротше, взагалі щось не те. Щось не те. Я надіюсь, завтра буде набагато краще. У нас, до речі, стільки води налило, що тільки в резинових чоботах можна вийти з двора. Навіть у дворі вода стоїть. Ливень цілий день, це мене дратує, хоча осінь і треба звикати до такої погоди. До речі, як ваш день пройшов? Діліться. Давайте поспілкуємося, бо мені сумно, я сама вдома. Буду готувати вечерю. Вирішила зробити сьогодні голубці. Я вам, до речі, показувала, що я роблю домашні дуже багато, морожу їх в морозилку, а потім дуже зручно, тому що 15 хвилин і смачна вечеря готова. Треба лише зробити заливку на них і все.
Смішна ціна для них, я їх кожні 2 місяці роблю собі курс. За 7 днів у вас на 90% пропадають зморшки на обличчі. Шкіра підтягується, рівна, вирівнюється колір обличчя. 7 днів просто користуйтесь. Просто нереальний гордість і приклад для всієї нашої команди. І це новий старший директор нашої команди по минулому каталогу. Катюша Чередниченко, 2,5 тисячі доларів премії. Дві путівки на банкет директорів. Лідер, яка просто нереальні речі зробила.
Вже готуюсь до сну, я очистила обличчя, нанесла крем, повністю свій комплексний догляд Novage. І зараз буду робити масочку для обличчя також серії Novage. Це нічна відновлююча маска, дуже крута, вона містить гіалуронову кислоту, омолоджує шкіру. Я просто наношу її на ніч поверх крему звичайного і лягаю спати. Вранці я вмиваюся, і шкіра неймовірно відпочинута, зволожена і така крута-крута. До речі, зараз ця маска в каталозі на знижці. Дуже рекомендую, її надовго вистачає. Це вже у мене, до речі, третя баночка. Тільки відкрила. Ось так наношу і буду лягати спати. Всім привіт, дівчатка! Хочу показати два класних продукти каталогу, які зараз у нас в шикарній знижці просто. Це туш Giordani і тональна основа Giordani. Ціна на туш всього 149 гривень. Ось така силіконова кісточка, вона реально класна. Я ось профарбувала лише в один шар.
Такої ціни давно не було, дуже давно, я навіть не пам'ятаю, коли така була знижка. При купівлі будь-якого продукту з каталогу туш 149 гривень. І так само тональна основа, мінеральна тональна основа, до речі, яка не просто маскує недосконалості, вона ще доглядає за шкірою обличчя і сповільнює процеси старіння. Тому рекомендую звернути увагу, поки є на складі, і замовити собі такі класні топові продукти. Тональна основа 199 гривень також при купівлі будь-якого продукту з каталогу. Тому звертайте увагу.
Super girls don't cry. And then she said, it's alright. I got home late last night, but I'm a super girl.
Синок уже дуже шустрий. Смачні цукерки.
Ага.
<laughs> Мамі залиш дві штучки. Зараз зроблю собі кави і трошки підсолодимо своє життя. Так, Артем?
Да. And then she say, it's okay. I got lost on the way, but I'm a super girl. And super girls don't cry.
Всім привіт! Сьогодні з самого ранку активно працювала, навіть не було часу нафарбуватися, і зараз планую, мабуть, сходити в магазин, вийти до центру, тому буду фарбуватися разом з вами. Перше, що я зробила, я вже нанесла тональну основу на обличчя. Це тональна основа мінеральна, яка зараз в каталозі на знижці. Буду собі також замовляти, бо зовсім вже закінчилось. І друге, що я зараз буду робити, це фарбувати повіки. Ось такі в мене палетка для макіяжу очей. Дуже крута. До речі, зараз вона на знижці в аутлеті на розпродажі. Ось так роблю спочатку однотонні такі нюдові, і потім темненьким буду затемняти куточок.
Зараз треба добре розтушувати. І зараз вже буду фарбувати свої вії. Взяла для цього туш, яка зараз в каталозі на класній знижці. 149 гривень, я про неї розказувала вже. Ось подивіться, просто ефект, це в один шар. Мені трошечки незручно, бо я фарбуюсь на камеру, а не на дзеркало. До речі, туш уже мене підсихає, також не дуже зручно. Треба купувати собі, поки дешево. І останнім завершуючим штрихом мого макіяжу будуть рум'яна. Вони зараз, до речі, також в каталозі на знижці. Це рум'яна Giordani Gold, до речі, ручна робота. Кожна кулька формується вручну. Уявіть собі, який труд. Моїм рум'янам уже, мабуть, років 6. Вони просто нескінченні. Була повна баночка. Ось покажу, як наношу. І зараз вже на дні. Одразу міняється колір обличчя. От зараз вже малюю брови. Ось така краса. Використовую спеціальну палетку для брів. Вона зараз, до речі, також в каталозі є на знижці. Просто більш, як кажуть, новий дизайн, бо в мене вже відгулює своє. Дуже круті тіні, вони не розмазуються, класно тримаються, затушовують весь простір. Якщо у вас, наприклад, рідкі волосинки, то повірте, тіні зроблять густоту. На сьогодні вже відпрацювала, був досить активний робочий день. Я зробила сьогодні дві реєстрації. Одна дівчинка прийшла до мене працювати в команду, а інші просто оформила карту VIP-клієнта. І нагадую вам, що якщо ви любите нашу продукцію, просто хочете купувати для себе, то я можу вам оформити також карту VIP. Це дуже вигідно, тому що ви маєте безкоштовну доставку, 15% кешбека, ще й подарунки від компанії. Тому, кому цікаво, прикріпляю вам каталог, вибирайте продукцію, я вам оформлю карту. Також, дівчатка, я хочу нагадати, що я продовжую набирати людей для роботи онлайн в свою команду. Якщо вас цікавить додатковий дохід чи основний, обов'язково пишіть, не соромтесь, ми повністю всьому навчаємо. Повірте, все вийде, якщо є бажання дійсно працювати, серйозно відноситись до роботи. Однозначно. І також показую вам, сьогодні у нас в компанії День зарплат, і наші партнери, які дійсно працюють, а не просто зареєструвались і сидять, чогось чекають, вони заробляють гроші. Ось скріни доходів наших партнерів. Подивіться, наскільки круті можливості нашої роботи, співпраці з компанією Oriflame. Тому ще раз нагадую і ще раз запрошую вас до себе в команду.
І хотіла показати вам, що мені також, звісно, прийшла зарплата і частинка моєї премії. За старшого директора я отримаю 2250 доларів тільки премії. Подумайте самі, де такі є можливості. І більшість із вас знають мене особисто. Я знаю, що більшість із вас в наших краях, маючи на увазі, зараз без роботи. Тому не сумнівайтесь, приходьте до мене в команду. Тим паче нам з вами буде працювати приємніше, тому що не треба знайомитися, я вже більшість із вас однозначно знаю. Ось показую вам приклад того, наскільки дійсно ця робота серйозна. І зараз, у час війни, гроші нікому не будуть зайві. Тому, дівчата, запрошую, дуже рада буду бачити особливо знайомих, тому що, ну, так і приємніше працювати.
Through such a simple fact, it's true. It's harder when it's you. Try to find a solution. I come home late at night.
Всім привіт! Не звертайте увагу, що я в піжамі, це не означає, що я тільки проснулась. Справа в тому, що я отримала свою посилку. Дівчатка, це просто бомба. Якість суперова. Дякую вам, що ви допомагали мені з вибором. Уже буду в цій піжамі і працювати, мабуть, взагалі не зніму. Просто супер. М'якесенька, гарнесенька. До речі, як вам?
Break the silence. Dum dum da da da. Dum dum da da da. Dum dum da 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 dee da da da. Dum dum da da da. Dum dum da da da.
Я спал с тобой, не думай, что я твой, не говори со мной ни слова про любовь, что моей кассету поменяй.
Чтоб тебя не видеть, расцветать. Я в тебя буду целовать. Горячие губы буду молчать.
Всім доброго ранку. Помила голову, вже зробила догляд за обличчям, майже зробила. І хочу вам показати ще раз дуже крутий комплексний догляд Novage. У мене серія 30+ Екологен. Повністю в наборі йдуть всі продукти для правильного догляду. І так, перше, що я роблю, це очищаю шкіру гель-тоніком для обличчя. Ось така бутилочка, тільки вона з дозатором. Вона в мене у ванні стоїть. А далі наношу сиворотку для обличчя, яка класно стимулює роботу кремів, підсилює дію кремів і дає набагато кращий ефект. Ось така маленький тюбик – це крем навколо очей. Дуже важливо спеціально використовувати, тому що звичайний для обличчя він буде важчіший.
І тоді будуть темні кола. І зараз ще не наносила крем для обличчя. Користуюсь обов'язково спеціальною лопаткою для того, щоб не пхати пальці в банку і нічого не. Дівчатка, прийшли ваші посилочки, тому я зараз піду на пошту заберу. Сьогодні також зроблю вам відправочки. І взагалі в мене сьогодні такий буде досить загружений день. Мені треба ще в поліклініку, буду починати проходити комісію. Також треба купити Артему взуття на базарі. Коротше, півдня точно проходжу. А кому не буду відповідати на ваші запити, дівчата, зроблю це десь біля 14 години, можливо, навіть пізніше.
Нормально.
Нормально?
Ну, хотя бы
Одягаю повністю.
И под штаны.
Оця краще, Артем. А ну дивися в дзеркало. Артем вже пішов додому, я трошки гуляю у парку, чекаю обід, тому що треба ще в поліклініку. А сьогодні заключити декларацію з сімейником, щоб взяти направлення на Чернігів до своїх лікарів, і буду проходити комісію. Це для мене завжди дуже важко, дуже довго, це як мінімум тиждень-два мого часу. Коротше, але що поробиш, якщо треба. У нас, бачите, така дуже гарна погода. Сьогодні так тепло просто.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Walking
Я вже справилась, забрала ваші посилки, взяла направлення, все поробила. Коротше, така втомлена, не можу. Зараз прийду, буду трошки відпочивати і пізніше вже відповідати на ваші запити. Дівчатка, також хочу сказати, що стосується аромату Divine, його на складі, на жаль, немає і вже не буде. Покажу вам сьогодні мій перший прийом їжі. Зранку пила тільки каву, захотіла ось таких смаколиків. Картопелька в мундирках і рибка, яку я маринувала.
Друзі, нарешті я в лісі. Як я хотіла. Подивіться, яка краса. Ось іще знайшла цілу сімейку, такі молоденькі. Просто кайф.
Love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say I love you. I love you. Love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Fly with me now, up to the sky, over the rainbow, only with you. So fly with me now, up to the sky, over the rainbow, only with you.
Друзі, всім доброго ранку. Я сьогодні така вся натхненна після вчорашнього дня в лісі. Це просто кайф, от чесно. По-перше, я це дуже сильно люблю, мені подобається. По-друге, для мене це як, не знаю, як похід до психолога. Ну, от я там заспокоюсь, відпочиваю. І незважаючи на те, що скільки я там намотала кілометрів, да, я сьогодні така вся енергійна, якась така радісна, не знаю. Коротше, бачите, от що людині треба для щастя — з'їздити в ліс. Сьогодні вже, до речі, буду працювати, тому що вчора цілий день нічого не робила, відпочила від душі. Планів багато, треба ще зробити реєстрації, і на роботу мене дівчина одна хоче. Буду зізвонюватися з партнерами, хоч сьогодні і неділя, але я буду працювати. І хочу сказати, що сьогодні ввечері, до речі, буду оформляти ваші замовлення. Хто хоче що, пишіть, щоб встигли.
You're messing with my head, 'cause I wait for you. Maybe I've misread all the things you do. Looking for a reason to stay. Bırakın beni, kendim giderim. Alıştım artık yalnızlığa. Bildiğim gibi deliyim. Sildiğin gibiyim hala.
Love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say I love you.
Всім привіт! Зробила вже свій ранковий догляд і хочу показати ще раз, чим я користуюся. Це комплексний догляд Novage. У мене серія 30+ з еколагеном. Дуже круто бореться зі зморшками, підтягує шкіру, робить її здоровою, сяючою. Хочу сказати, що це реально дуже крутий набір, професійний догляд вдома. Чим унікальний він? По-перше, це запатентована формула, тобто в складі є стовбурові клітини рослин і колаген, який омолоджує нашу шкіру. До речі, набори є для різного віку, тобто для молодої шкіри 30+, 40+, 50+, від пігментації і також, що круто, такий набір є для чутливої шкіри. Тобто, якщо вам важко підібрати догляд, постійно якісь подразнення, почервоніння, шкіра якась реагує не так, то саме догляд для чутливої шкіри дуже круто вам 100% під. Друзі, всім привіт! Дуже дякую вам, тим людям, які турбуються, де я пропала. Вже мене в особисті повідомлення питають, чого мене немає в історіях. Трошечки останні 2 дні я вибилась з колії, були певні неприємні ситуації, але зараз все норм, продовжую працювати, продовжую набирати в команду людей для роботи онлайн, тому ще раз дякую за ваші хвилювання.
І, до речі, за сьогодні я вже оформила двом дівчатам карту VIP-клієнта, зареєструвала одну людинку на роботу і продовжую працювати, оформляти замовлення, тому що їх дуже багато. Хочу вам нагадати, що можна оформити карту VIP-клієнта, я часто про це кажу. Це дуже вигідно, в першу чергу, для тих людей, які просто користуються нашою продукцією і їм не цікава робота. Це безкоштовна доставка, 15% кешбеку і також подарунки від компанії. Тому, кому цікаво, пишіть, я допоможу це зробити. І, до речі, зараз у мене ще запланована зустріч з новачком. І після того, як я проведу зустріч, я буду прибирати в домі. Сьогодні вирішила зробити генеральне прибирання для того, щоб я максимально була завтра вільна, нічого не робила, а буду просто працювати, багато працювати, тому що в мене дуже великі плани. Дівчатка, ще хотіла звернути увагу на ось такий аромат. Це новинка каталогу номер 14. Дійсно шикарний просто запах. Вона дуже стійка, шлейфова, це східний квітковий аромат, але вона не буде приторною. Я вже її нюхала, мені дуже подобається, собі також замовлю. По-перше, класна знижка зараз, а по-друге, при купівлі аромату ви отримаєте в подарунок ось такий набір. Румяна і туш Giordani Gold абсолютно безкоштовно прийде вам до аромату. І також нагадую, що можу оформити вам знижку додаткову, то буде ще дешевше. Дуже рекомендую, тому що цей аромат, він не схожий ні на що. Це дійсно преміум. Преміум класу аромат. Я впевнена, що ви будете просто в захваті. До речі, у мене є пробничок, кому треба. І також на сторіночці каталогу можна понюхати, як прекрасно він пахне.
Чтоб тебя не будить, расцветать, я в тебе буду целовать горячие губы, буду молчать.
Всім доброго ранку. Я сьогодні досить рано проснулася, вже попрацювала. А якщо чесно, для мене це не властиво так вставати рано. Але сьогодні інший випадок. Я йду на манікюр, буквально через 10 хвилин буду виходити, наводити нарешті свою красу. І, до речі, сьогодні також зроблю вам відправочки Укрпоштою, Новою поштою, тому ваші посилочки десь уже через 2 дні будуть у вас. Поки ще збираюсь, хотіла підняти ще одну тему посилок, які я вам відправляю. Я хочу сказати, що більше накладеним платежем я працювати не буду, тому що, на жаль, я дуже відповідальна людина, так, я забираю завжди, я хвилююсь навіть, якщо тільки прийшла посилка, там, чи піжами, чи які речі, то максимум вона на пошті лежить 1-2 дні, не більше того. Але є люди, і я не хочу виносити сюди, да, в історії, показувати, хто це, як це і що це, бо це, ну, якби не мій стиль, я такого не люблю робити. Але я хочу сказати, якщо Є ну, багато таких людей, на жаль, я вже не промовчала, тому що це не один, не два і не три випадки. Більше такого не буде. Якщо ви не забираєте свої замовлення, або, наприклад, там я передумала, до побачення. Я таких людей блокую, тому що в першу чергу треба поважати інших людей. Якщо вам не треба замовлення, не робіть його. От і все, все елементарно і просто. Я вже майже прийшла додому, зробила вам всі відправочки, зробила собі манікюр ось такий ніжний. Маша, дуже дякую тобі, як завжди, я задоволена. І зараз планую працювати. У мене зустріч через годинку з дівчинкою. Також треба ще зробити реєстрації і оформити замовлення клієнтам.
Love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby.
То, что ты сейчас грустишь, возможно, это не навсегда. Но то, что ты секси, это на всю жизнь, понимаешь?
Дівчатка, продаю аромати, які прийшли мені як повернення від тих клієнтів, які не забрали. Значить, отака класна водичка La Potion Secrets, вона з нотками полунички, солоденька, і тут є, до речі, феромони. Дуже класна ціна, це ціни попередніх каталогів. А також є Excite чоловіча по класній знижці і Eclat Mademoiselle. Це, до речі, також дуже приємний аромат, квітковий, ніжний. Excite – це свіженька. Ну, я думаю, що ви всі знаєте цей аромат, тому кому потрібно чекати, як ви розумієте, також не потрібно. Я вже можу або завтра вам відправити, або завтра вам віддати, якщо ви з мого міста.
Шелковая плоть, усыпанная лепестками кроваво-красным вино, ведро со льдом большой под названием «Здравствуй».
Всім привіт! Я сьогодні в лісі. Знову вдалося виїхати, погодка просто супер. До речі, в лісі чути сирену. Я в шоці. Я думала, що це гуде? А це сирена. Зараз покажу вам красу.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home.
Walking out of time.
Погодка просто супер. Тут така краса, душа просто реально відпочиває. І, до речі, вийшла на дорогу зняти для вас історію, показати, що я в лісі. Іду така, йду і зараз покажу, що я знайшла. Ось вам покажу. Росте прямо на дорозі. Біленький. Такий гарний. Подивіться, яка краса. Зараз ще покажу. Ось такі красені. Тут стоять. Просто кайф.
And then she say, it's okay. I got lost on the way, but I'm a super girl. And super girls don't cry.